Гортаєш стрічку і бачиш у всіх навколо ідеальні тіла, бізнес у двадцять років і кава на березі океану о п'ятій ранку. Відчуваєш, як цей успішний успіх тисне на тебе, ніби ти постійно запізнюєшся на потяг, який уже давно пішов. Проблема в тому, що ми живемо в епоху токсичної продуктивності. Нам кажуть: працюй, поки вони сплять, відпочинок для слабаків. Але правда в тому, що цей нескінченний марафон призводить не до мільйонів, а до клінічного вигорання. Ти намагаєшся відповідати чужим стандартам, втрачаючи при цьому власні сенси. Успіх – це не цифри на рахунку, якщо ціною цих цифр стала твоя ментальна стабільність. Твоя швидкість нормальна. Зупинись. Твій темп – це не ознака слабкості, це твій ритм життя. Ти маєш право на втому, на вихідний без почуття провини та на життя, яке не виглядає як обкладинка Forbes. Справжній успіх – це знати себе і вміти сказати вчасно «досить». Чи відчуваєте ви провину, коли просто відпочиваєте? Напишіть в коментарях. Давайте обговоримо це чесно.